Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми в ефірі, це сніданок з 1+1 на каналі ТЕТ, і в буквальному сенсі починається сніданок. Ми всі завжди, знаєте, стоїмо перед вибором, що готувати, як готувати, як правильно комбінувати, щоб швидко, зручно, смачно, корисно, поживно. Я пройшов велику еволюцію, Юр, не знаю, як ти у сніданках, тому що раніше не їв нічого, а тепер, коли прилаштував свій режим зранку до ночі, їм зранку, що дай Боже.
А зранку треба їсти, ви знаєте, найбільше треба їсти саме вранці.
Треба, треба, треба.
І це правило ніхто не відміняв, і недаремно є різні варіанти сніданків. Як на мене, мені здається, ну, <laughs> як?
Ти вправно це робиш, слухай. Ти в морзі працював колись, ні?
Боже, та що ж таке? То у Руслана проблема, не може
Вдягай.
Не знаю.
натягнути, розірвав всі рукавички. А, вдалося?
Ні, хлопці, просто може вони не той розмір, може
Супер. Да я ж
Може, може.
я якраз вдягаю твій.
кажу, що...
Як на мене, найкращий сніданок, от коли в готелях ти десь вранці виходиш, в мене, правда, завжди мучить совість, коли ти кілька разів починаєш підходити до шведського столу. У мене таке
Та тарілка
А
враження, що всі
маленька, та?
чого?
рахують, скільки разів ти туди підійшов. А тобі хочеться сказати, я вже за це гроші заплатив, дайте мені нормально поїсти. Але, як на мене, ідеальний сніданок – це англійський.
Угу.
Знаєте чому? Тому що в ньому є абсолютно все, тобі не обов'язково все їсти, що тобі принесли, тому що там є і сосиски, і бекон, і сир, і хліб, і обов'язково бобові.
Угу.
В нас, до речі, тут бобових немає, а бобові вранці дуже корисні.
Угу. Ой. Угу.
Але чому англійський, як на мене, найкращий?
Для мозку.
Тому що ти звідти можеш вибрати всього потрошки, але їсти не все. Тому що там континентальний, в нього там чогось немає, а тобі, можливо, цього хочеться.
Угу.
Тобі що вранці хочеться?
Якісь джемики вершкове масло.
Ой, мені хочеться насправді щось міцного дуже. Мені навіть м'ясо хочеться вже зранку. Але я прийшов до цього.
Угу.
Раніше от так от. До речі, англійський сніданок, ти правильно кажеш, не все їсти. Потім можна спокійно на другий сніданок, на другий день все вкласти в одну тарілку і другий раз подати.
А куди ми це все маємо зараз викладати? Це ми маємо
Виклад на тацю,
Можете навіть
кожен на свою тарілку?
на тацю, на тацю.
на тацю, або можете тарілочки тут взяти.
Я думаю, що тарілочки треба взяти.
Давай тарілочки.
Давай.
Даси мені?
Друзі, у вас тут є дуже багато інгредієнтів. Ви зараз, я так розумію, що кожен з вас буде формувати свій ідеальний сніданок, а я потім скуштую, так, і скажу,
Спасибі.
А ти будеш визначати, так?
який мені більш. Я буду визначати, який мені більше до смаку.
Тут важлива комбінація.
Комбінація, правильно. Хоча тут така комбінація, що мені все подобається.
Куди? Я перший взяв.
Там є багато, друзі.
Там є багато. Там є багато.
Вам вийде. Вам...
Яєць має вистачити на всіх. Можеш мені один покласти на тарілку?
Дивися, там аж скільки?
Я вже буду на тарілку викладати те, що має бути.
4 чи 5.
От, мені одне.
З усіх інгредієнтів, які були, два
Людмила, ми запрошуємо тебе
Давай.
сніданки.
на сніданок.
А ми запрошуємо тебе фактично послухати наш захист. От зараз я пропоную Юрчику 30 секунд і мені 30 секунд.
Вау, презентація!
Презентацію, комбінацію.
Юра навіть...
Слово надається Юрію Горбунову і його сніданок.
Дякую, дякую. Мій сніданок для пані Людмили складається з речей, які, як правило, люди використовують на сніданок. Вважаю, що подача, сама подача, має так само певне значення. Не просто якась їжа, а як вона складена. Мій сніданок називається міжконтинентальний <laughs> ранковий київський, я б його так назвав. Складається із двох сосисок, які я склав у вигляді такої решіточки. Тому що коли ти пишеш смски, ти
Боже мій.
Ага, хештег.
обов'язково десь використовуєш хештеги.
Це мій такий хештег. Одне яєчко варене, розрізане навпіл, одне підсмажене і дві канапки, які складаються із намазаного масла, трошки ковбаски сиру і родзинкою. Це виноград, який додасть трошки смаку, солоду до цього ранкового сніданку. Ну і, звичайно, сік для того, щоб почати з соку і закінчити сніданком.
30 секунд сплело. Дякую Юрію Горбунову.
Єгор Гордєєв має честь представити свій сніданок, який називається, Єгор?
Пасибі. Угу. Який називається Київський субконтинентальний. Мій творчий конкурент естет візаві Юрій Горбунов надихнув мене на трошки такий англійський натюрморт. Тому що коли ти, Юра, згадував про англійський сніданок, ти казав, що там всього потроху є, можеш обрати. А я згадав Конан Дойля, коли брали абсолютно таку шмат м'яса, холодного м'яса, класної телятини, клали на свіжий хлібець, покривали. У тебе було 30 секунд, Юр.
Пробач.
Просто так, можливо, не так естетично, можливо, немає прогалин тут, і здається, що це просто миска з їжею. Але тут є чисто англійський здоровий сніданок з м'ясом, тут є три яйця красивих, без яких просто не буде енергії, і овочі на підкладці сиру. Смакуємо, Людмила Барбір.
Просто ти згадав Конан Дойля, а я подумав, якби згадати зараз Агату Крісті, то тут, в принципі, нічого не можна їсти.
Друзі, так, мені важко обирати, тому що все, що тут на тарілках, я люблю.
Ми у колі друзів, ну що ти?
Але якщо говорити, Юр, про твій сніданок, то твій сніданок більше для мене такий, знаєш, cheat meal. От, і, так, <laughs> дуже естетичний, але я б такий сніданок вживала десь в окремі дні, коли я можу собі дозволити смачну сосисочку, там і виноградику, і там бекончика з'їсти, і хлібець.
Cheat meal, really?
У Єгора щедріший сніданок і більш здоровий, так.
Так. Здоровий. Молодець, я врахував це.
Більш
Да.
Я знав, що у вас кумівство процвітає.
здоровий.
Поснідаю я сам.
Ні, а насправді дуже смачно.
Тому що Горбунов піде на голос, а люди зі мною ще працювати, розумієте?
Але що хочу сказати, дивися.
Тому...
Але дивися, але в Юрчика, бачиш, у нього дуже зручно. От взяв канапочку і зручно схопив. А у тебе, подивися, <laughs> а у тебе треба зробити так, а у тебе якраз
Взяв канапочку.
Ти бігмак в Макдо, коли їла останній раз.
ніж треба зробити раз, раз.
Там теж незручно.
Ну, бігмак можна пошмякати трошки, знаєш, і потім, а тут...
Угу. Коротше, отак, бачите, сніданок – це про філософію, сніданок – це про поживність, сніданок – це про все. Смакуйте, будь ласка, і дуже ретельно ставтесь до сніданку, тому що я завжди нервую, коли готувати сніданок.
Ну да. Щоб в тебе кожного ранку було два чувака, які годують тобі сніданок.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.